А сервіс взагалі непонятний. Типу, пляшки води ніко... вовше ніколи. А не ну, ну я ніколи відвічаю, не бачив пляшки води. Усе ну ні ніколи. Вони були апарти навіть по 500 фунтів за вечір. Я платив за апарти, Тобто, це може більше. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розпосюдження українських і російських новин, в партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Інстаграм, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче профілі. Я вам проведу безкоштовний де це розкажу. Ну, коротше, на 55 помножайте, це вийде вам гривні. Пляшки води нема. Салфетки взагалі забудьте. А, ну таке от колись нам. Воно так гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще, сервіс краще і так далі. Це коли у нас там, цей Союз був, ну так, да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас вже в 100 раз круче і ярче, ніж тут, а вони досі пальці вієром, що вони ж Європа, цивілізація, а ми, типу третій мір. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мір, реально ну, відсталі такі. А у нас цивілізація. От. Ну Нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруйте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно, типу, діпозіт. Готуйте, що може бути холодно, будь, і е, завжди старайтесь заїхати до восьмого вечора, бо якщо після восьмої вечора для вас це сюрприз може бути. Ви приїжджаєте і вам такі кажуть, така екстра пейсмент please», тому що, нахуй, дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і куди ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. Коротше, рикетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з спор... пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився це в готелі. Я так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одної дорогою поїхати. Це ще потім що тачку ще одну на ЗСУ везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, буду вам показувати, що далі. Бережіть себе і майте усю всю чепуху на увазі. Па-па.